А це Божий дар. Така ось ягідка, як ми бачимо, скільки там шістдесят три грами вискакує. Ось вона так от виглядає. У неї теж частково іноді з'являється насіннячко, яке ми теж будемо висаджувати. Як з'їм останню, тоді покажу, скільки насіння вийшло. Але в них теж дуже мало насіння, але теж хочу спробувати посадити і виростити, що виросте із цього насіння, подивитися, бо він, Божий дар, є добрим запилювачем для інших видів хурми гібридної та віргінської.